Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Я від щирого серця бажаю кожному з вас миру, добра і радості. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну. Ну і також хочу сказати вам радісну новину, яка написана в святій книгі Євангелії, щоб люди могли спастися. Тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Бог, який створив нас з вами, Він є святий і справедливий, а ми є всі грішні, і ми всі заслуговуємо на покарання. Проблема в тому, що жодна людина перед Богом не оправдається ніякими добрими ділами і ніякими великими грошима. Но радісна звістка, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи, щоб нас привести до Бога, і воскрес ради нашого оправдання. І Він живий, і сьогодні спасає людей. Ну і для того, щоб спастися від вічних мук і страждань пекла, від будучого Божого гніву, людям потрібно покаятися в своїх гріхах перед Богом, попросити в нього прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через Ісуса Христа. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Господь сказав: «Я дорога, правда і життя, і ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тільки через Ісуса Христа ми можемо прийти до Бога. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказ всім, із мертвих його воскресивши. Ісус Христос, Він перше прийшов в цей світ, щоб знайти і спасти загинулих. Но вдруге Він прийде не спасати, але судити. Но хто вірить в Сина Божого, на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Читайте Святу книгу Євангелію, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Господи, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови Україну. Відверни ворога від України, помилуй і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, нехай береже вас Господь.
Зупинка.
Дякую.